Сьогодні говоримо з вами про таку нову для вас категорію, як вид дієслова. Що таке вид і який він може бути? А вид дієслова може бути доконаний і недоконаний. Саме слово доконаний, недоконаний вам підказує, що недоконаний вид – це тоді, коли дія, як ви думаєте, завершена чи не завершена? Не завершена. А доконаний?
Завершена.
Завершена дія. Як розрізнити, яке перед вами дієслово, якого виду, доконаного чи недоконаного? За запитанням, дійсно, дивіться, найпростіше собі запам'ятати, що у питаннях недоконаного виду ніколи не буде префікса «з». Дивіться, це питання «що робити», «що робив», «що робитиму», «що роблю» і так далі. У питаннях доконаного виду завжди буде префікс «з». Що зробити, що зробив, що зроблю і так далі. Угу. Дивимось приклад. Говорити. Ставимо питання. Чому що зробити? Що робити? Говорити. Значить, вид який? Недоконаний. Поговорив. Що зробив? Значить, вид? Доконаний. Говоритиму. Що робитиму вид? Недоконаний. Поговорю.
Що зроблю?
Доконаний. Добре. Мив.
Що робив?
Доконаний. Помив. Що зробив? Доконаний. Уловили? Тобто розпізнаємо за запитанням. Немає префікса «з» – недоконаний. Є префікс «з» – доконаний. Дивимось про недоконаний вид. Це незавершена дія без указівки на її результат в минулому, теперішньому чи майбутньому часі. Читати, що робити, давати, що робити, мив, що робив, писатиму, що робитиму. Недоконаний. Згодні? Згодні. Доконаний. Дія, яка завершилася в минулому або в майбутньому. Прочитати. Що зробити? Дати. Що зробити? Помив. Що зробив? Напишу. Що зроблю? Доконаний вид. Доконаний. Якого часу тут немає? Теперішнього. А спробуйте якесь дієслово в теперішньому часі сказати в доконаному виді. Вийде у вас?
Що зробив?
Наприклад, читаю. Ми можемо сказати якось дію читаю зараз в доконаному виді? Ні, тому що це нелогічно, бо якщо зараз, то зрозуміло, що дія ще не завершилася, тому там і не може бути доконаного виду. Зрозуміли?
Так.
Зрозуміли. Далі дивимось. Дієслова недоконаного і доконаного виду у вас будуть утворювати видові пари. Тобто парами поєднуються. Недоконаний, доконаний. Читати, що робити, прочитати, що зробити. Давати, що робити, дати, що зробити. Угу. Тобто їх можна поєднувати парами. Однак деякі дієслова не мають таких пар. Наприклад, розмовляти Що робити? Можемо сказати якось слово розмовляти в завершеній дії? Ні, тому не буде в нього доконаного виду. Сподіватися. Так само не буде завершеності, тому не буде доконаного виду. Насидітися.
Ні.
Не можемо сказати в недоконаному, тому що насидітися – це що зробити, так? В недоконаному не скажемо. Розговоритися. Що зробити? Так само в недоконаному не зможемо сказати. Угу. Угу. Далі. Вид дієслова ми з вами утворюємо за допомогою префіксів. Наприклад, мити, що робити, помити, що зробити. Додали префікс по, утворився доконаний вид. Або суфікса гримати, що робити, гримнути, що зробити. Дія завершилася. Зміни основа слова. Брати, що робити, або узяти, що зробити. Тобто може мінятися навіть основка слова. Угу. Далі. Чергування звуків. Витерти, що зробити, витирати, що робити. Тобто витерти – це який вид? Доконаний, а витирати – недоконаний. Ну і наголошуванням теж можемо змінювати вид. Висипати – це що зробити, так? Значить, вид який? Висипати. Що зробити? Доконаний, а висипати – що робити, тому недоконаний. Тут є запитання? Складне щось є? Немає. Чудово. Далі дивимося. Усі дієслова в теперішньому часі завжди будуть недоконаного виду, тому що ми з вами сказали, що не може бути дія в теперішньому часі, яка триває, вона не може бути завершеною, правильно? Це логічно. Читаю, даю, мию, пишу. І подібні слова. Запитання?
Нема.